Infiniti QX60, 19 рік, 3,5 літра бензин, повний привід. І цю машину я купив з ушкодженням по даху. На неї щось впало, скоріш за все, гілка дерева. Ми пофарбували дах, все зробили дуже класно. Ця машина нагадує мені маршрутку, бо в неї 7 місць, 3 ряди. Це машина для великої родини, коли ти в ній їдеш за кермом, у тебе величезна консоль з купою кнопочок, а у неї ще й дуже класна комплектація. Камери кругового огляду 360 градусів. Звісно, шкіряний салон, мультикермо і величезна консоль. Електричний привід сидінь, монітори другого ряду, ну і третій ряд. Загальний бюджет його склав приблизно 20 з копійками тисяч доларів. Це достатньо непогано за машину без класичного ДТП. Ми все зробили клієнту так, як він просив, хімчистка і полірування. Завтра ця машина їде на реєстрацію і потім буде передана. Якщо вам треба машина з Америки, з Канади або з Кореї під ключ, будь ласка, звертайтеся, привезу і вам гарну машину за вигідною ціною.